Поліція розслідує обставини смерті неповнолітньої мешканки міста Первомайський. Зі слів свідків, дванадцятирічна дівчина пішла під воду під час плавання. Очевидці витягли дитину на берег, робили їй серцево-легеневу реанімацію до приїзду медиків, але врятувати її не вдалося. Повідомлення про подію у місті Первомайський Харківської області надійшло до поліції вісімнадцятого червня від лікарів швидкої допомоги. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Лозівського районного відділу поліції та працівники ювенальної превенції. Відкрито провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Вміння добре плавати – одна з найважливіших гарантій безпечного відпочинку на воді. Але пам'ятайте, що навіть хороший плавець повинен постійно дотримуватися обережності, дисципліни і правил поведінки на воді. Купатися можна тільки у дозволених місцях, не слід купатися у заболочених місцях і там, де є водорості або тіна. Якщо ви опинилися у воді на сильному плині, не намагайтеся плисти назустріч течії. В цьому випадку потрібно пливти за течією, але так, щоб поступово наближатися до берега. Якщо у вас звело судомою м'язи, лягайте на спину і пливіть до берега. Постарайтеся при цьому розтерти зведені м'язи. Не соромтеся покликати на допомогу. Не можна подавати крики помилкової тривоги. Не можна грати в таких місцях, звідки можна впасти у воду. Не заходити на глибоке місце, якщо не вмієш плавати або плаваєш погано. Не пірнати в незнайомих місцях, не запливати за буйки, не влаштовувати у воді ігор, пов'язаних із захватами, не запливати далеко на надувних матрацах і камерах, не намагайтеся плавати на колодах, дошках, саморобних плотах. Не залишайте дітей без нагляду, навіть якщо вони вміють плавати. Поліцейські оперативно розшукали неповнолітніх втікачів з дитбудинку. Хлопців виявили у вестибюлі у станції метро «Південний вокзал» у місті Харків. Жодних подій кримінального характеру з ними не сталося. двадцятого червня о восьмій годині тридцять хвилин до поліції звернувся житель села Бунакове Лозівської територіальної громади. Він повідомив про зникнення з дитячого будинку сімейного типу двох хлопців п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Чоловік розповів, що коли лягали спати, діти були вдома, а вранці вони вже зникли. Він одразу звернувся по допомогу до поліції. В ході розшукових заходів було встановлено, що неповнолітні перебували у місті Первомайський та, можливо, сіли на електричку. Працівники Лозівського районного відділу поліції орієнтували сусідні відділи поліції по всіх можливих напрямках руху хлопців. Вже о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин працівники відділу поліції в метрополітені виявили дітей у вестибюлі станції метро «Південний вокзал» у місті Харків. Працівники Лозівського районного відділу поліції поїхали до міста Харків, щоб забрати дітей та повернути їх опікунам. Наразі діти вже вдома. З хлопцями та опікунами проведено профілактичну бесіду.
Поліція нагадує про ризики потрапляння у ситуації, пов'язані з торгівлею людьми. Торгівля людьми може торкнутись кожного, незалежно від віку, статі, освіти чи соціального статусу. Експлуатація може відбуватись як всередині країни, так і поза її межами. Торгівці людьми отримують прибуток через контроль та використання інших людей шляхом обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи. Торгівля людьми проявляється у таких формах, як сексуальна або трудова експлуатація, торгівля дітьми, втягнення у злочинну діяльність та збройні конфлікти, втягнення у жебрацтво, торгівля людьми з метою вилучення органів, примусового сурогатного материнства. Ознаки того, що людина потрапила у ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми: забрали паспорт або інші документи, позбавляли вільного пересування та спілкування з рідними, погрожували, били або гвалтували, знущалися або чинили психологічний тиск, примушували виконувати роботу, якою не хотіли займатися, застосовуючи фізичне чи психологічне насильство, примушували відпрацьовувати вигадані борги. Була відсутня можливість за власним бажанням кинути роботу. Примушували працювати понаднормово. Громадяни, які в пошуках роботи, зверніть увагу, нікому не віддавайте документи та мобільний телефон. Обов'язково майте електронні копії документів, за необхідності надішліть їх близьким. Не пересувайтесь поодинці, тримайтесь групами, не сідайте в транспорт до незнайомців. Постійно інформуйте близьких про місце перебування. Здійснюйте пошук роботи та житла через перевірені надійні джерела. Погоджуйтесь лише на офіційне працевлаштування за трудовим договором, написаним зрозумілою для вас мовою. Якщо ви вважаєте, що потрапили у ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми, звертайтеся до поліції за коротким номером сто два. А також ви маєте право звернутися до місцевої державної адміністрації із заявою про встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Особа, якій встановлено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, має право на забезпечення особистої безпеки, поваги, а також на безоплатне одержання інформації щодо своїх прав та можливостей, викладеної мовою, якою володіє така особа, медичної, психологічної, соціальної, правової та іншої необхідної допомоги, тимчасового розміщення за бажанням постраждалої особи та у разі відсутності житла в закладах допомоги для осіб, які постраждали від торгівлі людьми, на строк до трьох місяців, який у разі необхідності може бути продовжено за рішенням місцевої державної адміністрації, зокрема у зв'язку з участю особи як постраждалого або свідка у кримінальному процесі, відшкодування моральної та матеріальної шкоди за кошти осіб, які їй заподіяли, у порядку, встановленому Цивільним кодексом України, Одноразової матеріальної допомоги у порядку, встановленої Кабінетом міністрів України, допомоги у працевлаштуванні, реалізації права на освіту та професійну підготовку. Іноземець та особа без громадянства, якій встановлено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми на території України, має також право на безоплатне отримання послуг перекладача, тимчасове перебування в Україні строком до трьох місяців, який може бути продовжено у разі необхідності, зокрема у зв'язку з їхньою участі як постраждалих або свідків у кримінальному процесі. Постійне проживання на території України в порядку, встановленому законодавством. Маєте сумніви щодо запропонованої роботи та або стали жертвою торгівлі людьми, звертайтеся за безкоштовною та конфіденційною консультацією. Урядова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, телефон п'ятнадцять сорок сім. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, телефон сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного, телефон нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять з мобільного або стаціонарного. Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, телефон п'ятсот двадцять сім з мобільного, телефон нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один з мобільного або стаціонарного.